Усім привіт! Мене звати Цикура Анастасія. Я учениця 11 класу Кременчуцького ліцею номер 4 Кремінь та автор наукової роботи на тему «Ціна імпульсу. Статистичний аналіз спонтанних покупок молоді». У своїй роботі я досліджую, як підлітки витрачають гроші, що впливає на імпульсивні покупки та як можна підвищити фінансову грамотність. Але сьогодні ми не будемо говорити про формули, моделі чи навіть методи статистики. Хоча у своїй роботі я аналізувала поведінку, і для цього мені були потрібні справжні історії та реальний досвід. Саме тому ми з науковим керівником створили гурток фінансової грамотності. Це таке практичне місце, де підлітки можуть навчитися керувати грошима, уникати пасток маркетингу і розуміти фінансові емоції. Разом зі мною сьогодні одна з найактивніших учасниць гуртка – Марія.
Привіт усім! Дуже рада бути тут, бо гурток реально змінив моє ставлення до грошей. Якщо раніше я купувала все, що красиве, то зараз перед покупкою навіть задумуюся, чи мені це треба, чи це просто яскрава реклама у TikTok мені це нав'язала.
Давай ми з тобою почнемо з самого початку. Коли ми планували свою наукову роботу, то шукали спосіб не просто дослідити імпульсивні покупки, а щось реально змінити. Нам не хотілося робити суху теорію, бо хотілося побачити ефект. І тоді ми вирішили, що гурток фінансової грамотності стане такою маленькою лабораторією, де ми зможемо показати, як прості знання можуть змінити поведінку підлітків. Чи пам'ятаєш ти наш перший урок та яка була твоя реакція на нього?
Так, звичайно. Я думала, що буде нудно. Чим може бути цікавий бюджет? Але коли ти почала розказувати про пастки маркетингу, і ми розбирали реальні акції, купи два, третій безкоштовно, я така: ого!
Тоді в нас була з вами тема про те, як емоції керують покупками. От що найсильніше тобі запам'яталося?
Думаю, те, що імпульсивні покупки – це нормально. Це не слабкість, а реакція мозку на гормони. І що дуже багато магазинів спеціально розташовують товар так, щоб ми купили попутно. Мені сподобалась вправа, де ми дивились власні чеки і знаходили непотрібні покупки. Це було боляче, але корисно.
Так, це була моя улюблена частина, коли ви самі знаходили в чекові покупки, які зроблені не через потребу, а через те, що о, ну щось красиво, треба це обов'язково купити. Якщо ти пам'ятаєш, то на другому занятті ми будували з вами бюджет підлітка. Чи пам'ятаєш ти вправу з обов'язковими та необов'язковими витратами?
Так, і я тоді зрозуміла, що в мене половина витрат – це перекуси.
Я прямо була шокована. Після гуртка я почала носити з собою воду та щось з дому і реально економлю.
Це саме той ефект, який ми хотіли показати в своїй науковій роботі, що навіть простий аналіз змінює поведінку молоді.
О, це був найцікавіший урок.
Ну, мені теж так здається, бо ми з вами розбирали, що знижки 50% – це не завжди чесно, чому обмежена кількість – це маніпуляція, і як блогери просувають покупки, і чому доставка за 1 гривню – це психологічна приманка.
А коли ти показала приклади до, після цін в інтернет-магазинах, я відчула себе детективом. Тепер, коли бачу знижки, я завжди перевіряю попередню ціну.
На четвертому занятті ми з вами говорили про фінансові цілі. Ти тоді дуже класно сказала фразу, що тобі ніхто не казав, що гроші треба планувати.
Це правда. У школі нас не вчать, як керувати грошима. А коли ти дала нам створити дошку фінансових цілей, я вперше подумала, я хочу накопичити. Не на будь-що, а на щось важливе.
Ну, це був такий урок, де ви всі найбільше здивувалися.
Бо це правда. У школі нас не вчать, як керувати грошима. А коли ти дала нам створити дошку фінансових цілей, я вперше подумала, я хочу накопичити не на будь-що, а на щось важливе.
Це було сильне відкриття навіть для мене, бо більшість підлітків не контролюють цифрові витрати. Ну і, звісно, давай згадаємо про планування бюджету, те, що всі завжди бояться.
А він виявився найкориснішим. Коли ти сказала розділити свої витрати на категорії – обов'язкові, важливі, приємні, імпульсивні, я навіть не думала, що в мене так багато йшло саме в останню категорію. Я тоді зробила висновок. Якщо я хочу собі щось велике, я зможу накопичити, якщо перестану витрачати по дрібничках.
А от мені цікаво, чи відчула ти зміни у своїх фінансових звичках після всіх 6 занять?
Так, і найбільше у тому, що я стала запитувати себе перед покупкою «навіщо?». Це звучить просто, але реально працює. Наприклад, раніше я купувала перекуси просто так, а зараз думаю, я голодна чи просто хочу щось купити? І часто відповідь «хочу купити». І тоді я не купую.
І коли ми робили з вами завдання 24 години без імпульсивних покупок, як воно тобі?
Це було складно, але я пройшла. І головне, я зрозуміла, що я можу контролювати витрати, а не вони мене. І це реально дає відчуття дорослості.
І що б ти від себе порадила підліткам, які хочуть краще керувати своїми грошима?
Перше. Не купуйте емоціями. Друге. Перед покупкою робіть паузу, хоча б 30 секунд.
Третє. Плануйте. Навіть якщо мало грошей, все одно плануйте. Четверте, не ведіться на знижки мінус 50%, тільки тому, що вони світяться. І п'яте, знайдіть когось, з ким можна обговорити свої витрати. Коли ти не сам, це працює краще. Слухай, а чому ти взагалі обрала тему імпульсивних покупок? Це ж так, ну, не математично.
Ну, насправді зовсім навпаки, бо за кожною покупкою стоїть закономірність. Якщо зібрати дані, то можна побачити тенденції та залежності. Мені дуже цікаво, як цифри можуть пояснювати людську поведінку. Але щоб ці цифри були реальними, потрібні справжні люди. Тому гурток став для мене не лише корисним проєктом, а й частиною великого дослідження. Я дуже дякую тобі за те, що ти була активною учасницею гуртка і сьогоднішнього подкасту. Для мене дуже важливо бачити реальні зміни, бо саме вони є частиною моєї наукової роботи.
А я дякую тобі, бо, чесно, я стала по-іншому дивитись на гроші. І не тому, що хтось змусив, а тому, що ти показала, що це може бути цікаво.
І тепер ми з Машею точно знаємо одне, що фінансова грамотність – це навичка, що змінює життя. І чим раніше ми її отримаємо, тим краще нам буде у майбутньому. Бажаємо всім усвідомлених покупок і сильних фінансових рішень. Дякуємо за увагу!